Знаєте, дуже приємно зберігати вигляд улюблених речей або повертати привабливість речам, які, здавалося б, вже безнадійно втрачені. І, як виявилося, достатньо мати один із ось таких приладів, і улюблений одяг може реально отримати нове життя, друге дихання. Коротше, в цьому відео все про практичність. І знаєте, певним чином це відео навіть пов'язано з актуальним поглядом на життєдіяльність людини на сьогодні. Я говорю про відповідальне споживання. Отже, в цьому відео говоримо про катишки, ковтунці або балабушки, в залежності від того, як їх у вашому регіоні називають. Напишіть, до речі, в коментарях. Та про те, як від них легко здихатись за допомогою ось цих спеціальних машинок. Отож, скоріше до наших катишків, ковтунців чи балабушок. Про вартість кожної з цих машинок дізнавайтеся за посиланням у описі до цього відео. Не зволікаючи, ставте цьому відео лайк та підписуйтесь на наш канал, бо тут ви знайдете щотижня нові огляди прикольної сучасної техніки. Зазирніть також у наші соціальні мережі, бо там ви першими дізнаєтесь про акції та знижки, та навіть секретні промокоди на новинки. Усі три моделі у цьому відео працюють на вбудованому акумуляторі, що значно полегшує користування і умовну маневреність. Але ж я люблю суто практичний підхід, тому одразу перевірив, чи можна користуватися цими пристроями, коли до них під'єднано кабель для заряджання. Бо буває таке, що пристрій заряджається та відмовляється працювати одночасно, а це дуже незручно. Отож, усі три моделі працювали в мене з підключеним дротом для заряджання, і тут я лише хочу наголосити, що Cecotec заряджається від стандартної мережі 220 вольт. А ось модель deerma MQ600 заряджається за допомогою кабелю microUSB, в той час як deerma MQ813 підзаряджається за допомогою кабелю Type-C. Кабелі, звичайно, є в комплекті у всіх пристроїв. Загалом, кожна модель зручна по-своєму, адже Cecotec може заряджатися напряму від розетки, а deerma можуть поповнити заряд навіть від павербанка або зарядного пристрою смартфона. Дуже цікаво, що всі ці досить різні пристрої можуть працювати на одному заряді до 45 хвилин. Таке відчуття, що виробники підглядають одне за одним і тому зробили автономність однаковою. Але невелика різниця все ж таки є. Пристрої deerma заряджаються від 0 до 100% за 2 години, а ось Cecotec зарядиться повністю аж за 8 годин. Тепер давайте перейдемо до особливостей конструкцій цих машинок. Менший пристрій від deerma у формі пірамідки умовно здається може трохи незручним, але насправді завдяки тому, що його можна брати не з певного боку за ручку, як у інших двох моделей, а за будь-яку частину по периметру цієї пірамідки, виявився він для мене більш зручним. Хоча, напевно, якщо вам потрібно буде пропрацювати величезну поверхню тканини, може, наприклад, якесь пальто обробити, то, можливо, тоді пристрій з ручкою буде більш зручним. Ну, ось так я чисто теоретично розмірковую, бо я лише на невеликих ділянках користувався цими машинками. Під час роботи мені найбільш тихою здалася модель від Cecotec, а deerma, хоча й мають ідентичні ножі, здається, дзищали більш дзвінко.
До речі, робоча частина кожної машинки розбирається для очищення від залишків ворсу та частинок матеріалу. І саме у маленької машинки Deerma у комплекті є додаткові запасні ножі. Дуже крутий подарунок від виробника, я вважаю. Крім того, під ось цим ось блискучим ковпачком знаходиться ще й така ось ніби, не знаю, як правильно назвати, я б сказав, чесалка. Вона з тканини ворсинки та волоски може знімати. Хоча треба не забувати, що потім цю штуку теж треба вже руками вичісувати та вищіпувати, інакше й не назвеш. Досить оригінальне рішення теж багатьом може стати у нагоді. З іншого боку, у більшої моделі Deerma є повноцінний вбудований пристрій для збирання ворсу, волосся та шерсті з поверхні тканини. Та також в комплекті є навіть кілька додаткових рулонів липкої стрічки. Тобто це взагалі пристрій подвійного призначення та, мабуть, максимально потішить власників котиків та песиків.
До речі, змінюються ось ці рулончики, здавалося б, наче таким досить варварським методом, але просто ось цю кришечку чорненьку треба дуже добряче потягнути. Вона, здається, що навіть не хоче зніматися, але вона знімається, нічого страшного немає. Просто забираємо ось цей рулончик і ставимо новенький сюди. Ну і в зворотньому порядку також вдягається ось ця кришечка. Вона має клікнути.
А ось у Cecotec в комплекті додаткових бонусних штучок немає, але вона і за ціною на момент зйомки найдоступніша ось ця модель. Ну і те, що просто неможливо не помітити, це різна конструкція контейнерів для зрізаних катишків. Тільки у Cecotec для них є окрема ємність з напівпрозорого пластику, яку можна зняти та витрясти у смітник. А у пристроїв Deerma відходи накопичуються просто у просторі за решіткою, а звільняти ємність потрібно разом з очищенням лез. Ну і трішки безпосередньо практики роботи з пристроями. Давайте подивимось, що виходить.
Ну, звичайно, що десь я їх там трішки пропустив, треба буде уважніше подивитися, але ось тканина майже як нова. А ось тут, ось ви бачите, які вони були, ці самі катишки.
Отже, компактний варіант з класним комплектом додаткових ножів, варіант з ручкою та пристроєм для збору ворсу з одягу, або найдоступніший акумуляторний з можливістю зарядки від побутової розетки напряму. Вибір за вами, і про свій вибір розкажіть у коментарях до цього відео. Також, як завжди, знаходьте ціну за посиланнями у описі до цього відео на кожну з цих моделей. Не забувайте про лайк цьому відео та підписку на наш канал, і також дивіться інші наші огляди.